Всім привіт! Вітаю вас у презентації курсу «Прогрівай». Вона не буде складатися тільки з опису уроків, їх ви знайдете в описі під відео. Натомість я розповім вам, що відбувається на ринку інфобізу і яке місце ви можете зайняти на ньому вже за пару місяців. Отож, всі, хто займається онлайн-продажами, знають: тут все залежить від контенту. Чи будуть на блогера підписуватися люди? Чи будуть вони дивитися його сторіс? Чи будуть вони йому довіряти? Чи будуть сприймати як людину, у якої варто навчатися? Відповіді на всі ці питання залежать від контенту. Та й загалом всі воронки продажів, навіть якщо вони автоматичні та будуються за допомогою ботів в Телеграмі, створені з контенту. Саме тому люди, які вміють робити контент, що продає, розкриває особистість блогера, підвищує рівень довіри та лояльності аудиторії, зацікавлює підписників та підвищує охоплення, є максимально затребуваними. Просто уявіть собі, що ви блогер, і ваша основна задача – створювати контент. Ви робите це кожен день, тиждень, місяць, роками. Що ви відчуваєте від цієї фрази? Особисто я – втому. І це таки є. Як би сильно блогеру не подобалось вести контент, а відкриттям для багатьох буде те, що ще й не всі від цього отримують задоволення, йому треба допомога з цією задачею. Більшість блогерів, які роблять успішні запуски або мають велику аудиторію, працюють зі сценаристами прогрівів. І у цього є дві причини. По-перше, так простіше. Не думати, що розповісти в сторіс сьогодні або завтра, а просто двічі сходити на зідзвон, затвердити ось таку концепцію і кожен день отримувати контент в ось такому вигляді. По-друге, для блогерів це недорого. Хоч зарплата сценариста тільки за написання сторіс перевищує те, що називається високим чеком у ес ем емника чи таргетолога, це все одно один-два продажі, які точно стануться при хорошому прогріві. Просто для прикладу, це мої оплати. Так, я досі працюю сценаристом, тому що для мене це про стабільність. Це як основна робота в офісі, тільки вона займає не дев'ять годин на день, а максимум одну-дві, ну, якщо працюєш, як я, в чотирьох проєктах. Я поєднувала роботу сценаристом з усім, що тільки можна. З універом, з роботою ес ем емником, з продюсуванням і <laughs> навіть зараз з токсикозом. Не можу передати вам, яка я була вдячна собі, коли дізналась про вагітність, що моя робота не стресова, передбачувана та може бути виконана в будь-який час, навіть на декілька днів вперед. А ось це скріншоти моїх учнів, надіслані ще в процесі навчання. Так, вони проходили той самий курс, уроки якого ви дивились раніше. Вони легко отримують клієнтів, тому що мають дуже якісне портфоліо, яке ви зробите також на курсі, і тому що мають конкретні інструкції та скрипти, які треба використовувати, продаючи свої послуги сценариста. Ні, такого ж результату не вийде досягнути, якщо ви купите якийсь курс з запусків, в якому буде один модуль про прогріви. Повірте мені, я пройшла таких чотирнадцять та мала продюсувати протягом п'яти років, щоб зібрати одну просту систему прогрівів. Загалом навичка написання прогрівів – це найкраще, чому ви можете навчитися, бо вони використовуються всюди. В сторіс, в дописах, в автоворонках, вебінарах, в рілсах. Я навіть свою книжку про пошук клієнтів писала за цією ж схемою. За цією схемою я веду канал в Телеграмі і роблю там солд-аути з першого ж запуску. І так, це тоді, коли всі вважають, що основною платформою для запусків має бути тільки Інстаграм. Але за цією схемою я робила запуски на мільйон плюс в тому ж Інстаграмі, коли продюсувала інших експертів, і її ж я використовувала, створюючи автоворонки, які і до сьогодні приносять мені пасивний дохід. Тобто, ще раз, ви отримуєте високооплачувану навичку і можливість монетизувати її десятком різних способів. Що саме вам треба буде зробити, щоб навчитися прогрівати аудиторію та заробляти на цьому? Крок перший.
Розібратися з мотивацією та цілями. Без жартів, отримання нової професії тільки на п'ятдесят відсотків залежить від інструментів. Інші п'ятдесят відсотків – це ваш психологічний стан. Саме тому у вас буде окремий модуль від коуча про розбір страхів, впевненість та тайм-менеджмент. І головне – окрема індивідуальна коучингова сесія. До речі, ось що про неї кажуть учні. І так, я досі вважаю, що сорок відсотків випускників стали заробляти ще під час навчання, окремо через те, що в них була психологічна підтримка від професіонала. Крок два – розібратися з базою прогрівів. Знаєте, в чому різниця між вами та сценаристами з інших курсів? Ви будете розуміти маркетингову основу, яка працює не одну сотню років і базується на психології продажів, та зможете вигадати прогрів під будь-що і будь-де. Вони ж будуть використовувати одну й ту саму схему, яку дізнались на курсі, поки вона не втратить свою актуальність. Погодьтесь, набагато краще пройти навчання, знання з якого будуть ефективні все життя, а не поки зміняться тренди. Тобто в другому модулі ми будемо розбиратися з тим, чому працюють прогріви, як аналізувати цільову аудиторію за допомогою штучного інтелекту та універсальної маркетингової таблиці, а також зрозуміємо, як прогрівати без кейсів. А це часта історія і дуже затребуваний запит експертів. Крок три. Навчитися писати концепції прогрівів для різних соцмереж та оволодіти навичкою створення сторітелінгів. Є декілька причин, чому прогріви не працюють. Прогріву замало або забагато, пропущені важливі етапи, тому аудиторія просто не хоче купити, неправильно підібрані сенси, сенси не продають інфопродукт, сторітелінги нудні, через що падають охоплення, та не використовуються дописи. Тобто загалом мало контакту з аудиторією. Ви ніколи не зіштовхнетесь з цими проблемами, якщо подивитесь уроки третього модулю. І повірте мені, після нього ви теж будете казати, що цей курс найкращий, який ви проходили в житті. Крок чотири. Дізнатися про п'ять інструментів, з якими легко зробити солд-аут. Для продажів на ажіотажі є конкретна формула. Для підвищення охоплень десять конкретних фішок. Для того, щоб викликати в аудиторії бажання купити, список обов'язкових тригерів, розділених по етапах прогріву. Пройшовши ці уроки, ви точно зможете сказати, що знаєте про прогріви все. І будете майже праві, бо залишиться тільки один крок. Крок п'ять – навчитися продавати прогріви. Дуже класно вміти щось робити, але набагато приємніше на цьому заробляти. А щоб ви не вигадували, як саме цьому навчитися, можете просто подивитися уроки з п'ятого модулю. Ось приклад Андріани, яка зробила те саме, упакувала портфоліо і легко знайшла клієнта. До речі, якщо ви думаєте, що в неї так було завжди, і це залежить тільки від людини, то ні. На двісті відсотків можу сказати, що Андріана була дуже старанною ученицею, пройшла всі уроки, але до мене вона прийшла після курсу з ведення ес ем ем за кордоном, маючи страх, що знову не вийде. На цей раз вийшло. Тому що на моєму курсі зійшлись всі зірки. Затребувана високооплачувана сфера, якісний матеріал, який працює в реальному житті, який я сама досі використовую в роботі, та психологічна підтримка, щоб у вас точно все вийшло. Я буду дуже рада бачити вас на навчанні, особливо якщо ви вже маєте досвід роботи на фрилансі. Ви можете поєднувати це з будь-якою іншою роботою і переходити в нішу поступово, або не переходити тільки в неї взагалі. Мені, наприклад, завжди подобалось поєднувати різні сфери. Ви можете зробити прогріви першим кроком до роботи продюсером або створення та продажу своїх інфопродуктів.
А можете зайняти місце в продюсерському центрі і навіть не шукати різні проекти. Половина моєї роботи зараз саме з продюсерського центру. Ми з командою будемо перевіряти ваші домашні завдання стільки разів, скільки треба, щоб ви отримали навичку, а не просто подивились уроки. Ми будемо давати відповіді в чаті, щоб жодне питання не залишилось у вашій голові. Ми будемо робити все, щоб ви отримали результат. Сподіваюсь, те саме будете робити і ви. Якщо у вас залишились будь-які питання або ви хочете забронювати своє місце на курс, напишіть мені в телеграмі, і я все вам розповім. Побачимось на навчанні.